Отже, на початку нашої розмови поцікавлюся, наскільки реальною є, так би мовити, загроза втратити свою посаду пану Кіру Стармеру.
Я запропоную глядачам в Україні, українцям, які стежать за британськими новинами, не вірити всім заголовкам. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер наразі дуже міцно сидить на посаді. Його партія має величезну більшість у британському парламенті, понад 400 місць. Його суперницькі партії, головна суперницька партія консерваторів має дуже погані рейтинги. І говорити про те, що зараз є загроза, що лейбористи як партія, чи що прем'єр-міністр Кір Стармер може втратити посаду, ну, це заголовки для того, щоб ви на них клацнули і почитали. Але якщо ви почитаєте, а я раджу завжди дивитися глибше, аніж лише заголовки, то побачите, що йдеться про наступні вибори у Великій Британії, які покажуть, чи так мовити, рівень довіри до лейбористів і до Стармера, які мають бути, ви самі сказали, у травні наступного року. Це майже через рік, ну, 10-11 місяців. Звичайно, що можливі несподіванки в ситуації в будь-яких країнах можуть бути такі події, яких ми передбачити не можемо. Але наразі, підкреслюю, лейбористи мають дуже велику більшість у парламенті. Є серйозні політичні фінансові питання, які доводиться зараз вирішувати Кіру Стармеру. Якщо ви маєте час, ми можемо про них поговорити. Є дуже серйозні дискусії у британському парламенті. Чи втрачає Кір Стармер владу зараз, чи є загроза, що це станеться за кілька місяців? Ні.
Якщо встигнемо, обов'язково про економічний аспект теж поговоримо. Хотів поцікавитися вашої думки або ж реального стану речей стосовно інших партій. Ви кажете, що зараз лейбористська партія має підтримку, консерватори, наскільки розумію, відстають від лейбористів. А що стосується партії, яка має назву Reform UK, адже за інформацією від Sky News, вони публікують дані опитування платформи YouGov, наскільки їй можна довіряти, адже за опитуваннями, за цими соцопитуваннями у цієї партії підтримка на рівні 29%, що, знову ж таки, за даними Sky News, переважає і партію чинного прем'єр-міністра.
Так, це правда. Британські виборці, які, як і громадяни в будь-якій країні, хочуть, щоб уряд працював краще і, як правило, дуже критично налаштовані щодо партії і посадовців при владі, кажуть в опитуваннях, що вони готові голосувати за альтернативи. Зараз такою альтернативою виглядає партія реформ, її очолює Найджел Фараж, ідеолог Брекзиту, якщо дехто з українських глядачів не дуже прискіпливо стежить за британською ситуацією. Але погляньмо знову ще на реальні цифри. Зараз у британському парламенті лейбористська партія, урядова партія, має 403 мандати, 403 місця. А партія реформ, про яку ви щойно згадали, що вона лідер в опитуваннях щодо можливих виборів у Великій Британії, має 5 місць, 5 мандатів у британському парламенті, у нижній палаті, у палаті громад. Тобто ми говоримо про партію, яка зараз робить багато шуму. Ми говоримо про лідера Найджела Фаража, який роздає обіцянки направо і наліво, і деяких людей це приваблює.
Угу.
Так, навіть його там залякування, що іммігранти загрожують Великій Британії. Так, людей ця проблема дуже турбує, коли вони бачать, як на гумових човнах з французького берега через протоку Ла-Манш сотні, а то й більше мігрантів фактично безперешкодно проникають до Великої Британії. Це проблема, яка хвилює, це проблема, яка в заголовках часто, і партія реформ може на цьому розширити своє представництво. Але наразі дивіться на реалії: 5 місць у парламенті.
Тоді поцікавлюся стосовно майбутнього цієї партії. Раз знову ж таки, Sky News каже, що у Британії гіпотетично є шанси відхилитися дуже вправо, як це зробили, поступово роблять інші країни Європи, і називають, що це теоретично може бути, знаєте, таким засилля крайніх правих у Європейському Союзі і у Великій Британії. Наскільки близько до цього і що, на вашу думку, або як повинна діяти чинна британська влада, аби ну, не відхилитися аж занадто вправо?
Напевне, можна сказати, що Британія в руслі подій, які зачепили політичних процесів, які зачепили зараз багато інших країн. Ми, звичайно ж, маємо найяскравіший приклад Сполучених Штатів Америки, де до влади прийшов Дональд Трамп, який називає себе дуже правим політиком, таким дуже консервативним політиком. Ми бачимо певні успіхи правих, навіть крайньо правих, наприклад, тепер президент у Польщі на фактично правих, консервативних, антиєвропейських цінностях наголошує теперішній уряд в Угорщині і так далі, і так далі. Чи зможуть таких самих успіхів домогтися праві далі у таких країнах, як Франція, наприклад, чи Марін Ле Пен може збільшити представництво, можливо, стати президенткою, чи партія АФД, Альтернатива для Німеччини у Федеральній Республіці Німеччина перейде до влади і у Британії. Тобто подібні процеси зміцнення правих відбуваються у багатьох країнах. Але наразі британці це оминули, ця загроза оминула. Наскільки успішно уряд буде діяти, наскільки успішно лейбористський уряд вирішуватиме поточні проблеми країни, від цього залежатимуть можливі успіхи правих.
Пане Богдане, дякую вам за цю цікаву розмову. Сподіваюся, ми з вами ще обов'язково поспілкуємося в ефірі Апострофа. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Богдан Цюпін, автор подкасту «Погляд з Лондона». Обговорювали ну, те, що ЗМІ називають падінням впливу або, можливо, втрати Кіра Стармера своєї посади. Дякую вам.